В клініці естетичної медицини Medicum Beauty представлений інноваційний апарат Agnes, який ефективно бореться з жировими відкладеннями на обличчі, в нижній частині обличчя, такі як брилі та друге підборіддя, а також ущільнює шкіру та зменшує прояв зморшок в періорбітальній зоні. В основі даної методики лежить радіочастотний імпульс, який гарно перерозподіляє тепло, тому йде і стимуляція колагена і еластина в тканинах, а також діє на цільову клітину. На нижній частині обличчя це жирова клітина, а в періорбітальній зоні це стимуляція колагену і еластину. Апарат Agnes має великі відмінності від конкурентів, тому що його голки ізольовані і перерозподіл цієї енергії йде по трьом голкам, тому ефективність від процедури найвища. Процедура проводиться під місцевим знеболюванням один раз на півтора-два, максимум 3 місяці. Якщо говорити про жирові пакети на нижній частині обличчя, то при стабільності ваги результату після курсу вистачає майже на пожиттєво. Для орбітальної зони ми рекомендуємо від 1 до 3 процедур один раз на півтора-два місяці. Реабілітація після процедури займає від 3 до 7 днів. В Medicum Beauty є найкраще обладнання, і разом з високою кваліфікацією наших фахівців наші клієнти отримують найкращі результати.